Між кучерявих лісів та грайливих озер простягається мальовничий район Волині. Запрошуємо вас на Ратнівську землю.
Мандруючи Поліссям, ми завітали на землю, що з давніх давен має назву Ратнівська. Перші писемні відомості про Ратне датуються кінцем дванадцятого – початком тринадцятого століття. В ті часи це було прикордонне місто Галицько-Волинського князівства, де постійно перебувало військо – рать. Звідси й походить назва поселення. Нині воно не відрізняється від інших мирних населених пунктів України, і зустріли нас тут талановиті ратнівчани. Часто творчі люди черпають натхнення у природи, а деякі ще й користуються її дарами, аби звичайні речі перетворювати на витвори мистецтва. Так сталося і у пані Парасковії, вона плете із лози.
У нас на Волині дуже багато росте лози, і мені дуже подобається ця робота.
Жінка каже, що ідеї для роботи приходять легко, але треба знати тонкощі цієї справи. Для кожного виробу особлива лоза, десь тонша, десь товща. Тож ми поцікавилися, як саме вона її заготовляє.
Вона росте, її треба зрізати, її треба прокип'ятити, тоді зняти шкірку, тоді сплести і полакувати, тоді тільки буде твір готовий.
Пані Парасковія вже давно займається лозоплетінням, та особливість її робіт у тому, що вони являють собою цілі композиції. Жінка каже, що відтворює у своїх виробах саме життя. Тож, аби дізнатись трошки більше про життя людей на Ратнівщині, ми вирушили далі. Наразі ми завітали до невеличкого села Замшани. Це село зустріло нас соковитою зеленню і тихим шелестом хвиль. Фольк-мюзік у Замшанах. Прибувши в це мальовниче село, ми поставили йому вже традиційне запитання: що в імені твоєму? Так от поселення Замшани отримало свою назву завдяки тому, що відносно Ратного знаходилося за мшанами, тобто за болотами, що густо вкриті мохом. Мабуть, через те, що до села довгий час було непросто дістатися, тут збереглася ніжна і незаймана природа. А серед її барв і чистої енергії творить у Замшанах талановита художниця, з якою нам закортіло познайомитись.
Розкажіть, будь ласка, Мариночка, як ви почали взагалі займатися вишиванням, малюванням, що краще, що перше?
Е, ну, коли познайомилася з чоловіком, ми познайомилися в Саках, в Криму, в санаторії Бурденко, е, почали жити разом. Е, він мені запропонував поїхати на навчання в Євпаторію на живопись.
Пані Марина каже, що освоївши нові знання, вона відчула неймовірну тягу до малювання. Розповідає, що процес написання картини може настільки її захопити, що вона втрачає лік часові і просто розчиняється у роботі.
Коли починаєш розводити краски, коли робиш перший мазок, воно саме тебе захватує, ти починаєш шукати кольори, шукати об'єм, все це воно надихає і ти занурюєшся до цього як, світу. Да?
А у Замшанах теж свій маленький світ. Життя тут ллється тихо і помірно, наче пісня із уст самих селян, в якій відображена вся їхня любов і шана до батьківської землі.
Милий серцю рідний край. Ось у такому миловидному селі творить ансамбль «Діброва», який привіз нам старовинну обрядову пісню. Давайте послухаємо.
Ой, в лісі, в лісі, гаєчок. Ой, вила, вила, заснула. Вставай, качечка, чого спиш? Ой, то по рублю, то по два. Казала на нас на небі. А ми женчики охоче. Ой, на що той журися?
А як же тичка позбирав,
Дякую вам за пісню. Скажіть, будь ласка, скільки років вашому колективу?
Наш колектив уже існує більше сорока років і сім років уже як носить звання народного.
Ну, це дуже чудово, ви прекрасно співаєте. Оця обрядова пісня, вона просто зачарувала. Зараз дуже на часі створювати е, колективи, вокальні колективи, фольклорні гурти. Е, вони цікавляться українською народною піснею. Скажіть, будь ласка, як починати? Що, е, можливо, взяти до уваги, щоб все-таки от стільки років протриматися?
Ну, перш за все, треба, мабуть, любити свій рідний край, свою українську пісню і не забувати, яке, яке в нас коріння, і починати саме з автентики. Починати з тих пісень, які нам співають наші бабусі. Наша замшанська земля – це багаті ліси та родючі поля. Це трударі та талановиті майстри. Серед нас також присутні в нашому ансамблі майстрині. Це Євдокія, яка пече короваї, це коровайниця. Тож сьогодні в неї також подвійне свято, в неї день народження, а також вона вперше стала бабусею.
О!
Ми її вітаємо.
Наші вітання, много літа вам, дорогенька.
Дякуємо, дякуємо щиро. Прийміть коровай від нас цей запашний, своїми руками роблений, з душею, з серцем і з любов'ю.
Дякую щиро.
Ну і думаю, замітили рушничок під короваєм і ось раденце з бабусиної скрині, щоб тепло вам було завжди сонячно на душі.
Так.
Прийміть подарунок.
Ми дуже раді сьогодні бути в гостях у вас, Оксаночко, і дуже раді, що ми зустрілися з вами знову. Думаємо, що не останній раз. І цей подаруночок, оці полосочки, ці стежиночки, хай завжди приводять до нашого двору.
Дякую. Я скажу одразу, що ці стежиночки прикрасять наш музей.
І ще прийміть від нас корзиночку здоров'я, корзиночку багатства нашої землі, замшанської, волинської. Тут у нас і грибочки, як, як ви любите, так і чорнички, і журахлини.
Так.
Тож все для вас, прийміть.
Ух!
Ну і для настрою, як годиться, щоб нас не забували і запрошували на свою програму.
О, дякую! Будемо коштувати ваші смаколики. Дякую вам за пісню і за хороший настрій, який ви нам подарували сьогодні цією піснею. І зараз будемо слухати дівчину, яка закохана в українську народну пісню. Співає Руслана Лоцман.
Женчики, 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 женчики. Ой, в лісі, в лісі гайочок звила Катруся віночок, віночок. Ой, вила, вила, заснула, прийшов Іванко, не чула, не чула. Вставай, Катрусю, чого спиш, по чим віночок продаєш, продаєш. Ой, хоч за гривню, хоч за дві, а як задарма, як задарма, то лишень тобі, лише Іванкові, лише Іванкові. Казали на нас на ниві, що ми женчики ліниві, а ми женчики охочі, не можетечко до ночі, до ночі, до ночі. Ой, дорова женчики, дорова, щоб не жала пшениченьку покрова. Ой, до межі женчики, до межі, бо вже Наші вареники у діжі. Ой, там наша господиня дома дому є, то вона нам вечеряти готує. Ой, до кінця, женчики, до кінця, щоб вижати пшениченьку до сонця, до сонця.